Ходьба по дошці з переступанням через предмети. Ніжки разом, ручки на поясі, спинку тримаємо рівно, стаємо на дошку, піднімаємо ніжку, переступаємо кубик, стараємося під ніжки не дивитися, голівку тримати прямо. Прокочування м'яча під дугою. Відстань до дуги два-три метра. Вихідне положення. Ніжки на ширині плечей, м'яч в руках. Кладемо м'яч на підлогу, очі дивляться на ціль, прокочуємо м'яч через дугу. Стрибки з обруча в обруч. Ніжки разом, ручки на поясі, спинка рівненька. Присідаємо, відштовхуємося від підлоги, стрибаємо в перший обруч. Відштовхуємося в наступний, відштовхуємося в наступний, відштовхуємося, вистрибуємо.